Доброго всім здоров'я, шановні друзі. Всіх вітаю, шановних підписників, гостів каналу вітаю. Отже, друзі, вже є реакція з боку військових на ту ситуацію, що сталася в Пирятині, в Рівному. Да, буквально вчора я записував відео, хто бачив, хто не бачив. Хто не бачив, переходьте на канал, там є розділ плейлисти, є відео і подивитеся, от, що там сталося. В Пирятині вбивство Т Ц К співробітника, в Рівному підрив самого Т Ц К. От, і вже командир сухопутних військ вийшов з заявою, що перейшли там усі межі і тому подобне. Так, вбивство – це дуже страшний гріх, і ніхто не має права забирати е, життя людини. Ну, ніхто не має права забирати життя людини ні з одного боку, ні з другого боку, але ж є, да, давайте подивимося, як одна сторона медалі, так і друга сторона медалі, і як і що до цього все призводить. Це все призвело, це, я б сказав би, бездіяльність нашої влади до цього всього призвела. Зараз ми все про це все поговоримо, які там заяви лунають, не перемикайтеся, то дивіться відео до кінця. Дуже багато заяв, таких, що на голову не натягнеш. І, будь ласка, додивіться відео до кінця, поставте вподобайку цьому відео, лайк, підпишіться на канал, включіть кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Буду дуже вдячний вам за ці дії. Це займає буквально пару секунд вашого часу, ніяких капіталовложень, нічого. Отже, є один пост однієї людини, який розлетівся мережею, його рознесли по всій мережі. В Фейсбук цей пост про військовослужбовця, якого вбили. Це пост написала Ірина Коваленко, пост зробила в Фейсбук. Що вона пише? Військовослужбовець Т Ц К, якого вбила ухилянська мразота, воював в Серебрянському лісі, захищав Бахмут та воював в Авдіївці. Хочу смерть за смерть. Не хочу бути толерантною. Я хочу, щоб кожен, хто ухилявся, ухиляється, ухилявся, брехав, хто ховав свого м, полового тому подобне, е, жив своє життя, гавкаючи нам в лице, боявся власної тіні. Це опис. Зараз ми до цього вернемося. Ми вернемося до е, оцього її поста, де вона е, закликає залякувати людей Оця Ірина Коваленко, це такий пост, це дайте опис цього всього цієї людини в коментарях, напишіть, будь ласка, це, це людина чи не людина. Я ще раз наголошую, що ніхто не має права забрати будь-яке життя, вбить. Це страшний гріх. Не можна, не одну сторону, але, але є дві сторони медалі. Чому нас ніхто так не захищає? Людей. Далі. О, це брехня. Але це все, що вона написала, це є брехня, тому що є офіційне звернення, відповідь речника Полтавського ер те це ка Романа Істоміна. І він говорить, що вбитий, вбитий співробітник ер те це ка був визнаний обмежено придатним і був мобілізований до те це ка. От, це офіційна, офіційна відповідь речника, що він ніякий не, ну, ніде він не воював. Тобто, оця Ірина Коваленко, я так вважаю, це моя сугубо думка, що роздуває і закликає до вбивства і до ненависті нас з вами. Пост також в Фейсбук. Вахтанга Кіпіані. От. Він процитував Марію Берлінську. Марія Берлінська. Хто це така? Я не знаю, напишіть в коментарях, будь ласка. Отже, це справді важливо для національної безпеки. Вбивство військовослужбовця зе ес у і теракт проти те це ка – це підстава провести, цитата далі, моніторинг всіх акаунтів, ну я так розумію, простих людей, о, які зловтішалися смерті нашого військового. Не можна зловтішатися ніякій смерті. А чому Берлінська не пише про смерті, які е, в те це ка були? Людей там теж люди помирали. Чому вона про ці не, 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 не пише нічого, оця Берлінська, про ці смерті, які в те це ка були. От. Ті, що за кордоном, забанити. Ті, що за кордоном писали, звучилися, забанити їх, оголосити підозри і поступово витягувати через Інтерпол. Ну, ви це розумієте, що це, ця людина меле. Ну, це, я, я, це, це моя думка, я висловлюю свою думку. Ті, що в Україні пріоритетне залучення на обороноздатність країни, такі випадки дуже добре проявляють позицію кожного, а інтернет дає можливість зрадникам себе підсвітити. І це треба використати, бо ті, що сьогодні радіють від вбивства військового, завтра будуть підсвічувати ворогу кожного з нас, як ціль для російських ракет, якщо вже не підсвічують. От ця Берлінська, от вона говорить от такі речі, це вона закликає до нас, на, ну, до розправи над нами, над простими громадянами. От.
Потрібно нас карати. Нас всі щось хочуть карати, всі, кому не лінь, ви подивіться, всі, хто не виступає на оцих телемарафонах, на оцих каналах, вони всі щось від нас, простих людей, всі нас вбить, убить, убить, щось покарать, десь щось з нами зробить, а ніхто не говорить те, що роблять з простим народом. Ніхто не говорить те, що з простим народом роблять. Як руки ламають, б'ють, оці ж самі військові, якщо вони говорять, якщо вони військові оці в Т Ц К, як вони руки ламають, голови ламають, пробивають, ноги, знущаються, зневажливо, ламають машини, май, коротше, майно, викрадають, везуть. Ніхто про це не говорить, ніхто щось про це не говорить. Далі, боєць Дук з позивним Дончанин. Це також пост. Слухайте уважно. Пирятин відкрив скриньку Пандори. Я відкрито заявляю, він говорить, я маю нагородну зброю. Я вмію користуватися зброєю. Якщо якесь ухилянське падло, знову ж таки, якщо якесь ухилянське падло, хто дав право кому-небудь називати нас з вами ухилянтами? Де це воно таке є? В якому законі? Чому про це ніхто не говорить? Ми з вами люди, люди, це ми люди, ми не ухилянти, не ресурс, не особи, ми люди, нас ніхто не має права так називати. Бажає заволодіти моєю зброєю, я чекаю. Попереджаю, стріляти буду без попередження. Тобто, на ньому що, на нього закон не діє. Вимагаю обов'язково озброювати всі патрулі від Т Ц К вогнепальною зброєю. Ну, вони і так ходять з вогнепальною зброєю. Вимагаю надати дозвіл військовослужбовцям Т Ц К в разі неповаги. В разі неповаги, вдумайтесь, що він меле, що він говорить. Загрози життю та здоров'ю застосовувати табельну зброю без попередження. Ну, то, тоді я, як громадянин України, як людина, також вимагаю надати дозвіл нам, людям, якщо проти нас будуть е, дії з боку робітників Т Ц К та поліції незаконні, також стріляти без попередження і надати дозвіл носити зброю, так як вони зараз чинять, ламають руки, ноги безкарно і без, безпідставно і безкарно. Ну тоді, так, тоді ж так же ж можна сказати і про нас. Вимагаю від Національної поліції якомога швидшого розкриття цього злочину. І далі, що він говорить? Ну що ж, другий фронт відкрито. Ну що ж, другий фронт відкрито. Це він то говорить, що проти нас з вами, проти людей відкрито другий фронт. Тобто він відкрив другий фронт проти, проти нас з вами, проти людей. Тобто Ті прийшли з війною до нас, да? З нас знищують, тепер ще й ці. Це що виходить? Що типа військові наші будуть фронт відкрили проти свого ж народу, проти своїх же ж е, людей. А чого він не говорить, е, допустимо, цей Дук, як знущаються над українським народом оці ж ТЦКшники? Я ще раз повторю, як вони б'ють, ламають людей, як вони викрадають по вулицях людей. Чому він про це не говорить? Так, ніхто не має права вбивати. Ні одних, ні других, ні військових, ні для, до військових, які боронять Україну, взагалі немає ніяких питань. Це, це повага, це, е, я не знаю, вообще, як висловити е, свою думку для тих, хто воював. Але більшість із них говорять, що ніхто з них не пішов би в Т Ц К ловити людей. І тут він тут же сам речник Полтавського Т Ц К говорить, що це обмежено придатний був. По барабану хто він? Ніхто не має права забрати людське життя. Ні одна сторона, ні друга. Але це все, моя така думка, призвело до цього всього. Це мовчання влади України. Оце все за їхнього мовчання стає, сталося, оце все через їхнє мовчання. У людей теж вривається терпець. От всього цього беззаконня, от всього всього знущання. Це сугубо моя думка. Я не закликаю нікого ні до чого, засуджую всі вбивства, засуджую всі протиправні дії. Але в нас з вами чомусь тільки обов'язки, прав немає, а в них все остальне. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте, по поводу цих заяв, що буде далі і як воно буде далі, це повний трендець. Вони зараз тільки, напевно, виборами займаються, а на нас з вами глибоко начхать на людей. У мене на цьому все. Будьте здорові, бережіть себе, своїх дітей. Головне, бережіть своїх дітей і своє здоров'я. Дасть Бог, все буде Україна, дасть Бог, все буде якось мирно закінчиться. Всім пока-пока.